Особлива, найбільш вразлива категорія дітей виховується у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі. Тут спрощена навчальна програма та індивідуальні логопедичні заняття. На сьогодні в центрі виховується п'ятдесят особливих діток. Днями заклад з робочим візитом відвідав очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус та обговорив з колективом нагальні проблеми сьогодення.
Слава Богу, всім забезпечені. Держава фінансує в тому обсязі, якому потрібно. Працюємо з благодійниками. Колектив спрацьований, висококваліфікований, я б сказала, достатньо корекційних, реабілітаційних педагогів. Тому, скажімо так, ну, хотілося б краще, але, боже, хоч би хоч не гірше. Да.
Опалення є?
Єсть.
Як давно?
Учора включили.
Як до цього грілись? Було холодно?
Ну, скажімо так, грілися, в основному, ну, на, на зараз, зараз заклад на канікулах, але, але да, в закладі є п'ятеро діток, але, да, п'ятеро діток, тих, що позбавлені батьківського піклування, ну, гріли, гріли, одягали тепленько, десь якось, ну, одним словом, слава Богу, не мерзли, хворих дітей немає.
Кажіть, як є. Ну, зараз на коні. Ну, ну, все одно ж, ну, дітки все одно ж якісь перебувають. Угу, угу. Угу, угу, угу. Угу. Угу.
Значну увагу в закладі під час війни приділяють безпековим питанням. Директорка пані Світлана демонструє очільнику області нещодавно відремонтоване укриття, в якому можна не лише переховуватися, а навіть жити, адже воно забезпечене усіма належними умовами. Станом укриття очільник області лишився задоволений. В рамках робочого візиту на Прилуччину В'ячеслав Чаус відвідав і будинок дитини «Надія», де наразі виховується сімдесят п'ять малюків від народження і до шести років. Очільник Чернігівщини подякував працівникам закладу, адже їх робота і за мирних часів була нелегкою, а зараз з подвійною відповідальністю. Також оглянув укриття, яке в будинку «Надія» дійсно облаштоване на належному рівні. Проте заклад не завадило підсилити потужнішим генератором, зауважив пан В'ячеслав.
В тих закладах, де я сьогодні був, там були генератори, там вони скрізь забезпечені генераторами, але я вважаю, що ми можемо вдосконалюватись і забезпечувати ще більш потужними генераторами для того, щоб можна було робити зонування верхня зона, нижня зона, об'єкти укриття, і щоб та генерація, яка є, щоб її було достатньо для повноцінного процесу. На сьогодні е, побачив е, на, в тих закладах потребу ще в додаткових генераторах, ми це обов'язково вирішимо найближчим часом. І е, скажу вам насправді, що е, за цей період, починаючи з квітня місяця, ми дуже вдосконалились по генераторам, по всіх е, великих містах, по громадах. Десь відчуваю по тих розрахунках, що ми зробили, десь відсотків близько вісімдесяти ми забезпечені, забезпечили потребу в генераторах.
Прилуцький реабілітаційний центр, і так само, як і заклад «Надія», в принципі, це заклади обласного значення, але їх Забезпечення на досить високому рівні, і як матеріальна, так і харчова підтримка здійснюється усіма, в тому числі і місцевими волонтерами, місцевими підприємцями. Наразі було видно, як показали там тютюнова компанія, яку зробила гарну кімнату психологічної підтримки дітей. Враховуючи, що тут і в одному, і в другому закладі знаходяться дітки з вадами, то сюди приділяється, ну, таким діткам треба більше уваги, тому і на місцевому, і на обласному рівні робиться все, щоб вони відчува-, не відчували себе обділеними, враховуючи ту життєву ситуацію, в якій вони опинилися.
Щоб забезпечити освітній процес на належному рівні, В'ячеслав Чаус передав десять ноутбуків, а будинку дитини «Надія» автомобіль, який дозволяє перевозити дітей на візках, придбаний спільно з волонтерами.
Це вже восьме авто, яке ми в області даруємо якраз дітям з особливими потребами, для того, щоб їх можна було перевозити в заклади, обласну лікарню чи кудись ще на екскурсію. Тобто це постійна наша робота по підтримці разом з волонтерами, по підтримці наших закладів.
В рамках робочого візиту на Прилуччину очільник області передав велосипеди для соцпрацівників Малодівицької громади, які обласна військова адміністрація отримала від міжнародних партнерів.
Скільки у вас соціальних робітників?
Е, Соціальних робітників одинадцять, троє вже мають нові велосипеди, іншим стануть у нагоді.
Угу. Угу.
Начальнику служби у справах дітей ще надамо, вона часто відвідує родини, тобто нам дуже буде в нагоді.
Зрозуміло. Зазвичай ми з Івановим тестуємо ці велосипеди, сьогодні не будемо вже.
Ну, сьогодні погода не
Вони протестовані
От.
зовсім така.
вже
Вони вже, да, бо Іванов сказав, що вже протестував особ- особисто, да, да,
Вже протестували?
перед завантаженням.
да. Да, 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 зрозуміло.
Добре, тоді дуже добре, щиро дякуємо.
Да, тому хай будуть у нагоді. Я вважаю, що зараз е, велосипеди і цей транспорт дуже потрібний на місцях, в громадах.
Да, універсально, да, да.
Він універсальний, він, е, його можна використовувати за всіх умов. Я думаю, що соціальним працівникам це якраз буде в нагоді і дуже корисно.
Да, так, так, так.
Тому, будь ласка, приймайте. І єдине, що в мене прохання, щоб вони не стояли, щоб вони з першого дня працювали.
Щиро дякуємо.